Які ж нам знадобляться фарби сьогодні? Ви бачили, вони йдуть такими полосками. В мене є, ось дивіться, темно-коричневий, світло-коричневий та білий. Ось такі ми візьмемо з вами фарби. І будемо розфарбовувати наш Юпітер. Так, водичка. Так, ви бачили, він іде такими полосками, тому можна ось так робити. Бачите, як я? Одну полосочку намалювала, пензлик промила, взяла іншу полосочку. І ось так прямо по фарбі, ось так ось я роблю. Таким чином, бачите, фарби будуть змішуватися, але будуть залишатися такі цікаві відтінки. Таким чином заповнюємо всю нашу планету. Ось яка планета в мене вийшла. Коли вона присохне, ми знайдемо їй місце. Але спочатку давайте порахуємо, на якому ж місці ця планета. Ми з вами вивчили 4 планети, пам'ятаєте? 1, 2, 3, 4. Яка ж наступна цифра? Дивіться, який в мене є кубик. Він вже йде з цифрою. 5. Правильно. Цифра 5. Ось яке місце на нашому Юпітеру у сонячній системі. На п'ятому місці стоїть Юпітер. Так, я вже знайшла місце. Ось наступна орбіта після Марсу. Орбіта номер 5. П'ята планета. А тепер давайте згадаємо всі планети. 1 Меркурій, 2 Венера, 3 Земля, 4 Марс, 5 Юпітер. Планета Юпітер, газовий гігант під номером 5. Ми вивчили з вами вже 5 планет. І це ще не кінець. Тож я чекаю вас на наступному занятті.